Доброго дня, любий глядач! Моє ім'я Кайзер Марія, і я студентка першого курсу Горлівського інституту іноземних мов. Я навчаюся за освітньою програмою «Середня освіта, англійська мова та література, психологія». Як я дійшла до цього рішення? Це цікава історія, сподіваюсь, вам сподобається.
Що ж мені робити далі? Який шлях обрати? Як поєднати всі мої інтереси у навчанні?
Широкий вибір напрямків, високий рівень навчання, кваліфіковані викладачі.
Як отримати якісну освіту? Де знайти підтримку? Як обрати лише одну спеціальність, якщо мені подобається так багато всього?
Бюджетні та контрактні місця, онлайн-навчання, можливість брати участь у різних проєктах, в тому числі і міжнародних.
Дорогий щоденник, я остаточно заплуталася у виборі свого життєвого шляху. Здається, що я ніколи не знайду освітній заклад, який буде для мене ідеальним. Хоч би Всесвіт дав мені хоч якийсь знак. Всесвіт, дай знак. В цій ситуації виходу немає.
Вихід є завжди. Я Горлівський інститут іноземних мов. Ходімо зі мною. Я можу запропонувати тобі поєднати три твоїх улюблених заняття: середню освіту, англійську мову та літературу і психологію. Я буду завжди поруч з тобою і буду допомагати у скрутних ситуаціях. Ну що, ти зі мною?
Але в мене немає можливості відвідувати пари.
Ми можемо надати освіту з будь-якої точки землі. Ну як вам? Звісно, ця історія не є достовірним переказом мого вибору ГІІМ, але я вірю, що саме в цей інститут мене привела доля. І я дуже щаслива, що так сталося. Звісно, я бажаю кожному отримувати стільки ж задоволення у навчанні, як отримую я. Тому раджу вступати саме в ГІІМ. Дякую за увагу!